Доброго дня, шановні глядачі онлайн-каналу Богодухів ТВ. Не так давно ми започаткували нову рубрику «Децентралізація. Думка вголос». Тому що ця тема децентралізації найактуальніша на сьогодні у наших громадах. І сьогодні до нас в редакцію завітали голова Богодухівської районної ради Сергій Федорович Панов і депутат районної ради Олександр Олексійович Скорик для того, щоб розповісти свою думку з цього приводу. Перед цим я хочу зауважити, що у обох наших гостей сьогоднішніх одна думка, щоб у районі була одна громада. Чому саме, вони зараз розкажуть. Будь ласка.
Дякую. Е, Хочу доповісти, що вже третій рік в Україні впроваджується реформа, адміністративно-територіальна реформа. Одне із на- направлінь, які впроваджуються, це було направління децентралізації та об'єднання громад. Децентралізація вже успішно е, пройшла два роки, і це збільшило надходжень до місцевих бюджетів е, в- фактично в- на шістдесят відсотків за два роки. І у, е, вперше за багато років місцевих наших бюджетів сільської, селищної і міської ради з'явились кошти, е, які вони можуть витрачати на свій розвиток. Тому що до цього е, чи взагалі не було коштів, чи були кошти, але вони не могли витратити. Наступний етап е, – це об'єднання громад. Е, В чому це заключається реформа? Перш за все, е, це повинно е, наблизити послуги до людей, по-перше. По-друге, оптимізувати структуру е, місцевого самоврядування. По-третє, оптимізувати витрати на це місцеве самоврядування. І саме головне, щоб люди визначали, куди витратати, витрачати ці кошти. Об'єднання громад е, – це наступна реформа. Зараз проходить добровільне об'єднання громад. Е, Це значить, що е, тільки на основі добровільного волевиявлення е, сільські ради, селищні і міська можуть створити громаду. За прошлий рік в Україні створено сто п'ятдесят шість громад, і ми вивчаємо досвід цих громад. І я скажу, е, що, на мою думку, і я розмовляв з фахівцями, те, що показав е, той рік, це мінімально десять тисяч в громаді, і громада може, має е, достатньо коштів на свій розвиток. Все, що менше громади, мали, там п'ять, чотири, шість, вісім, це все е, збиткові, не, у них є недофінансування, і вони не мають коштів на свій розвиток. Е, І я вивчав особисто е, приклад нашої Старосалтівської громади, яка створена в Харківській області, це Вовчанський район. У них е, вісім тисяч сімсот сімдесят дев'ять е, жителів, мешканців цієї громади. Значить, е, шість шкіл, три дитячих садочка. Бюджет у них свій власний, вони збирають сімнадцять мільйонів, загальний з державними субвенціями сорок один. І при цьому після всіх витрат на утримання цієї громади в них залишається всього два мільйони на свій розвиток. Якщо поділити ці два мільйони на шість громад, це вийде приблизно триста сорок тисяч на одну громаду. У нас зараз сільські ради мають значно більше коштів на свій розвиток, деякі декілька мільйонів на свою громаду. Це погіршує стан. Тому моя думка, чим створювати маленькі громади, це п'ять-шість сільських рад або до десяти тисяч жителів, це буде гірше, чим те, що маємо зараз. Тому я впевнений і е, можу підтвердити з цифрами, що у нас в Богодухові буде дієздатна, фінансово забезпечена, забезпечена всіми послугами медичної ланки первинної, пожежна охорона, поліція, ЦНАП – це все те, що должно забезпечити громада, а також утримання освіти і культури у нас буде фінансово забезпечена тільки одна громада на базі з центром в місті Богодухові. Реформа основна – це скорочення штатів. І у нас, якщо буде одна громада, це буде мінімальна кількість обслуговуючого адміністративного персоналу на весь район, один бюджет замість двадцяти трьох, як я, як є зараз. І е, тому ми зможемо ефективно використовувати ці кошти. Буде економія тільки на утриманні адміністративного персоналу дев'ять мільйонів на рік. І ці кошти ми зможемо направити на ремонт доріг, на е, транспортне сполучення між містом і нашими селами. І е, це буде те, що буде е, розвивати село. Тому що село буде жити тоді, коли буде до нього дорога. От ми були в Польщі, і е, приклад, у них села розвиваються, але там не строять заводи, не строять фірми в селах. Вони розвиваються за, за рахунок будівництва власного життя особисто. Тому що люди, які е, вони вважають, що якщо, якщо є тридцять хвилин добратись до роботи, до тридцяти хвилин е, час, то це нормально. І по нормальним дорогам у нас е, З любого села фактично можна доїхати до тридцяти хвилин. А ті, що п'ятнадцять, це пригород враховується. І е, у нас, якщо зробити дорогу ті же Павлівка, Кручик, е, Сінне, Зарябінка, е, Степне, це все пригород, там п'ятнадцять хвилин. І так і інші села. Тому якщо зробити дорогу е, і е, буде транспортне сполучення, то це село буде розвиватися. Така моя думка. І е, ці вони, всі села, вони залежні від города, вони, е, вони за багато років орієнтовані. Богодухов є, шту, Богодухів є естественний центр всього нашого району. І тому, якщо ми будемо ділити його штучно на поділи на е, різні об'єднані громади, то це буде штучний поділ, і він буде для людей незручним. Дякую.
Я теж маю по цьому поводу певну думку. Скажу вам, що дуже багато часу приділяю вивченню цієї на сьогоднішній день в Богодухівському районі стало проблеми. Тому що є маса думок, є маса е, різнопланових е, своїх бачень цього питання. І кожний е, як-то по-своєму завуальовано хоче розказати тому населенню нашому, нашого району та нашого міста, як е, вони бачать е, децентралізацію та об'єднані територіальні громади. Основним меседжем у цьому є те, що ця реформа покликана на економію коштів. Ключове слово в цьому – економію коштів. На сьогоднішній день на двадцять три адміністративних громади ми використовуємо значні кошти на адміністрування, тільки на адміністрування. Давайте поясняти правду. Якщо ми зробимо одну об'єднану громаду, то ту економію, а це близько десяти мільйонів, ми, ви, ми використаємо на благо людей. Оцих простих людей, які живуть у нашій громаді, які будуть жити в нашій громаді. І не треба казати, що давайте сьогодні зробимо п'ять громад, завтра зробимо вісім громад, а потім зробимо одну громаду. Це як шлюб, всі повинні розуміти. Женитись або виходити заміж треба один раз. Тому що яке ж буде відношення до тої дівки, яка ходить по різним парубкам, якщо з точки зору народу брати? Що це таке? Давайте попробуємо. Не можна пробувати. Всі кажуть, давайте попробуємо, але ніхто ні одної цифри не приніс, ні одного розрахунку ніхто, ні одної заяви ніхто нікуди не написав. На сьогоднішній день самою багатою громадою у районі буде місто Богодухів. Але ж керівники не кажуть, що давайте, давайте зробимо одну об'єднану громаду на базі Богодухова, а всі остальні села хай розбираються самі, як хочуть. Так же ніхто питання не ставив. Історично так зложилося, що місто Богодухів є історичним центром Богодухівського району. Найдаль, найдаль, сама дальня точка, я, наприклад, дитинство провів в одній з найдальніх точок Богодухівського району в селі Корбани Івани, тридцять кілометрів, тридцять-тридцять п'ять кілометрів.
Це достатньо для того, щоб можна спокійно було переміститися при наявності гарних доріг, при наявності того, що є інфраструктура. Яку інфраструктуру можуть предложити людям у таких селах, як Крисино, у таких селах, як Максимівка, у Гутах, у Губарівці? Там чи є е, надання послуг медичних, чи є там надання послуг адміністративних, чи є там пожарні частини та інші. Ми тільки-тільки почали розбудовувати інфраструктуру в місті. Появилась музична школа, появилися якісь кружки, появилася е, можливість для дітей розвиватися. А ми зараз знову хочемо відсоєдинитися і щось там у себе звести якусь командирщину, і кожен хоче. Кажіть людям правду. Давайте просто е- зробимо правдивий репортаж. Що зміниться для людини, яка живе в любій селищній раді або в сільській раді, від того, що буде об'єднана громада? Ну що, задайте таке просте питання. Що для людини зміниться? Нічого, просто ті кошти, які могли б ми однієї об'єднаної громади використати на інфраструктуру цього села, ми використаємо на заробітну плату того голови і того ЦНАПу, який буде у цій селищній громаді. Ви, ви рахували, для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб особисті амбіції деяких керівників і деяких амбітних людей задовольнити? Та ні, це зроблено, робиться в першу чергу для народу. Я категорично заявляю, що не треба на, на людському нерозумінні, не треба робити собі піарів і не треба робити собі якихось історичних заяв. Ми за село. Всі кажуть, ми робимо громаду, що ми за село. Та за яке ж ви село? Яке ви село, якщо ви хочете те село обібрати на гроші? Ви хочете ті останні кошти, які в них є, потратити на себе. Оце правда, так і кажіть людям. Люди повинні знати правду, що ми хочемо зробити об'єднану громаду під себе і хочемо ті кошти, які в нас є або будуть. Ми хочемо використати виключно на себе. Все, кажіть людям правду. І хай люди скажуть, якщо ми об'єднаємося в одну об'єднану громаду, ми зекономимо порядка десяти мільйонів. А ми давайте десять мільйонів розкинемо на район. Це кошти чи ні? Звісно, це кошти. І кожна людина, кожна людина повинна на собі почувствувати, що це кошти. Ми, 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 ми цими коштами допоможемо. Хто-небудь сказав, як ми будемо розвивати економіку району? Хто-небудь сказав дорожню карту, написав у, у так званих об'єднаних громадах, які вони хочуть відсоєдинити. Наприклад, Губарівська, Гутянська, наприклад, Крисинська. А що ви будете робити? Ви що, у вас робочі міста з'являться після того, як ви об'єднану територіальну громаду зробите?
У вас економіка покращиться. Якщо ви за двадцять п'ять років нічого не покращили, то то, що ви відсоєдинитеся від міста, від інфраструктури в загальному плані, нічого у вас не покращиться. Я закликаю казати людям правду. Правда, вона дуже проста. Треба говорити за економію, треба говорити за економіку. Ніхто не знає, де економія, ніхто не, не розмовляє за економіку. Балакають за те, який буде в нас голова. Всі переживають, щоб був голова. А ніхто не переживає, як проста людина буде жити. Всі хочуть зберегти село, всі декларують це. Ми хочемо зберегти село, ми хочемо зберегти село. Не дуріть людей. Ви не хочете зберегти село, ви хочете зберегти, а, свою посаду, свої землі, свої, свій вплив на цю територію. Оце правда. Іншої правди немає. Да, так, це радикально, але не треба дурити людям голову. Кажіть правду, правда вона одна. Зараз Сергій Федорович е, дасть статтю, де будуть чітко цифри всі по кожному, по кожному варіанту, як це одна громада, як це вісім громад, як це п'ять громад. У нас історично ні, не може бути більше, ніж одна громада. Вона теоретично може бути більше, але спроможності тієї громади не буде. Я б ще там подивився на з розумінням, віднісся б до е, того, якщо б Шарівка, яким чином би, як е, посілок, селище, яке далеко від е, Богодухова, е, захотіло від'єднатися, ми б, е, мабуть, би як-то пішли на зустріч і їх би, по крайній мірі, врахували. Ну, рахували б їхню економічну спроможність. Але все остальне це просто намагання зробити Гетьманщину, зробити під себе, це правда просто, зробити під себе селищні громади. Давайте цього не будемо робити. Давайте дійсно будемо працювати для людей. Давайте дійсно будемо намагатися зробити життя наших громадян краще. І не забувайте, у нас іде війна. Війна йде. І кожного дня, сьогодні, вчора загинуло троє, позавчора загинуло п'ять наших захисників. А ми тут ділимо, хто буде властвувати на тому чи іному е, <coughs> участку землі. Ганьба таким питанням. Треба розібратися, треба бути справедливими, треба бути чесними до своєї громади, до своїх людей. А то у нас виходить сільський голова, наприклад, Сухинів Горбунов, і каже, я вважаю, що мінімальна заробітна плата, я і моя громада Сухинянська вважає, що заробітна плата, підняти заробітну плату – це погано. Таке враження, що він ходить ночами по громаді і питає, чи згодні ви, чи не згодні. І такі керівники сільських рад, та вони повинні бути виважені і не заявляти таких заяв від імені громади, які проти здорового глузду.
Всі повинні для себе поняти основне. Ми боремося за Україну на сьогоднішній день. Ми боремося за наших людей. І ті питання, які на сьогоднішній день ми маємо, вони дуже прості, вони лаконічні, і на них є відповідь. І не треба їх перекручувати і прикриватися при цьому любов'ю та захистом сільського населення. Дякую.
І, і я хочу запитати у вас у обох, щоб ви сказали, дали відповідь на найважливіше питання для нашої громади, для читачів «Маяка», для глядачів нашого онлайн-каналу, ну, і для всіх жителів Богодухівщини. Якщо у нас буде одна громада, у нас район збережеться чи ні? От саме це питання людей цікавить. Чи наш район, як уже ходять такі чутки, що він е, приєднається до іншого району? От оце питання, будь ласка.
Дякую. Дуже слушне, слушне запитання. Перше, адміністративна реформа, яка впроваджується, передбачає, що в подальшому будуть райони, будуть створені адміністративні округа, це нові райони, на базі не менше ста п'ятдесяти тисяч мешканців. Тому всі громади, які будуть нові створені, ввійдуть всі райони. І якщо на нашому, в нашому районі буде створено три чи п'ять громад, то вони будуть безпосередньо адміністративно підпорядковані цьому новому центру. І вони будуть фінансово незалежні, тому що будуть отримувати дотацію з держбюджету. І ніяких адміністративних управлінь інших на території нашого району, який є зараз в наших межах, не буде. Тому якщо ми створимо п'ять громад чи три, ми поділимо наш район, і він більше зв'язаний нічим не буде. І навпаки, якщо ми створимо одну громаду, вона буде одна, потужна, з органами управління. Це буде і виконком, який, до речі, до складу виконкому входять всі старости всіх сільських рад. І е, мінімум це буде двадцять два старости від сільських рад і один від міської. Отака переважна більшість буде представників села в цьому виконкомі, в органу управління. В, в Раді, об'єднаній громаді, теж буде більшість депутатів від села, тому що округи будуть поділені, як і зараз обиралась районна рада. До речі, до, до районної ради пройшло дев'ять міських депутатів і, і двадцять п'ять від села. Така ж приблизно буде і пропорція і в ту громаду. Тому більшість і там буде від сільського населення. І тому це орган управління, він в першу чергу буде дбати про інтереси села.
І е, я впевнений, впевнений в тому, відповідаю за свої слова. У мене є розрахунки. До речі, е, ті всі, які е, думають створити свої громади, поділити, ще ніхто не предоставив своїх розрахунків.
Ні жодної цифри, жодної.
Жодної цифри. Тому що вони е, не вміють або не бажають. А я впевнений, що як вони побачать ці цифри, е, вони перестануть вже думати створювати громаду. Тому що неможливо створити громаду, я сказав, що якщо менше десяти тисяч мешканців, вона буде збиткова і буде е, винуждена закривати свої школи, свою соціальну сферу, е, ФАПи, клуби, е, та, іначе вона не виживе.
Так, жорстка економі... жорстка економіка, вони не виживуть просто.
До речі, та Старосалтівська громада, яка створена, вони не мають свої поліклініки, ЦНАПу, е, пожежної частини, все таки залишилось е, в місті Вовчанськ. І вони користуються, поки що користуються цими функціями, надають субвенції. Але коли буде в місті Вовчанськ створена своя громада, вони можуть відмовитись. І це вже будуть суперечки. Тому, от, наприклад, ми зараз будемо ремонтувати поліклініку, а інша громада користується цими послугами. Е, да.
Всі користуються.
Як ми будемо розбивати цей ремонт? Спроможна буде ця маленька громада підтримувати наш мільйонний ремонт поліклініки? Яку вона свою частку? Там частку вона не, там буде частка п'ятсот тисяч, вона не зможе, якщо у них бюджет там всього буде мільйон поділи на розвиток своєї громади, вона з нього должна буде дати в районну поліклініку. То же саме з пожежною частиною, з ЦНАПом, органи управління, які залишаться, хто буде їх фінансувати? Потім ще питання дороги. От, допустим, як предлагав Володимир Лященко, створимо п'ять громад. Там Сінне він предлагав, там на базі там, е, ще там десь і Винницький вони, е, Ульянівка, там десь центри. Хто буде ремонтувати дорогу від міста Богодуха, від громади, до тієї удаленої громади, от, допустим, дорогу Сінне Богодухів. Хто буде ремонтувати? Громада Сінного. Вона не спроможна. Громада Богодухов скаже, вона нам не потрібна, ми будемо ремонтувати дороги в своєму місті, та дорогу та, що веде нас сполучення на Харків, те, що важливо, із Суми.
Навіщо?
Хто буде цю дорогу ремонтувати? Пройде п'ять років, як він каже, давайте попробуємо, пройде п'ять років, дорога буде зруйнована. Потім е, точно такі дороги в Корбині Івани, хто її буде ремонтувати? Та громада, яку вони е, хочуть создати в Гутах, як вони будуть добиратися з Корбинів в Гути в поліклініку? Вони це не розуміють, вони думають, е, що ми будемо користуватися послугами, а це, але це, це послуги, опять же, це буде постійний конфлікт. Конфлікт громади, одної об'єднаної громади, у якої належить ця поліклініка, до тих, які користуються, як це ремонтувати, як це купляти обладнання.
Інтересів.
Це буде постійний конфлікт інтересів. І ті громади маленькі, вони будуть залежати від цієї громади. Вони будуть залежні. А згідно закону ми повинні створювати самодостатні, спроможні громади.
Ключове слово.
Самодостатні, спроможні. Громади повинні бути незалежні, повинні мати свою первинну медицину, своє пожежне забезпечення, охорону, свою поліцію, управління школами. До речі, у нас багато шкіл в селах, в селах не забезпечені педпрацівниками. Всі вони, багато педпрацівників їздять з города, з міста. І якщо ці громади об'єднаються, а ці педпрацівники, вони залишаться в нашому району, тому що їм перспектива є отримати роботу в місті, в Богодухові. І в першу чергу вони будуть їхати там, де е, направлені, там, де є ті села, які відносяться до міста Богодухова. І вони не, не нема смисла їм їхати в, в ті райони, в районо, устраюватися в ті ж села на роботу і там бути е, на роботі. Це теж проблема. Тому що у нас села повністю залежні від міста. Це треба враховувати. Якщо ми скажемо, що є села, які незалежні, це неправда. І створювати громади там же незалежні села, це, це штучно створюється, і це буде неправда, це буде незручність в першу чергу для людей. Я вважаю, що у нас буде виважений вибір, це зробити одну громаду. Я в цьому впевнений. Я всіх запрошую підготувати свої розрахунки. І коли будуть готові, мені повідомити, ми призначимо круглий стіл, щоб всі побачили це на цифрах. Я не хочу за них зараз розказувати їм їхні цифри, не хочу за них цю роботу робити. Хай вони самі зроблять, прорахують, розкажуть своїм, де у них буде поліклініка, де пожежна частина, де поліція, де ЦНАП, де казначейство, де скільки шкіл вони ставлять, скільки на це витратять кошти і скільки коштів е, у них залишиться на розвиток.
На
Тому що зараз в Старосалтівській громаді у них взяли старост, але до дальньої точки двадцять три кілометри. Вони кожному старості взяли ще по машині, по водію. Яка ж тут економія? І е, ті старости вже не справляються, тому що вони постійно їздять на е, е, збори свої, е, а е, оставляють і нікому там допомогти, якщо виписати справку. Ці старости повинні залишатися на містах і працювати. Дякую.
Дякую.
Шановні опоненти, якщо у кого є якісь другі, е, другі думки по цьому питанню, ми з задоволенням сядемо за круглий стіл. Але на сьогоднішній день ми неодноразово казали, що давайте порахуємо, давайте звернення. На сьогоднішній день же ж немає ні жодної заяви ні до міста, ні до райради по на рахунок об'єднання. Жодної заяви нема. Круглий стіл ніхто не збирається, цифрами ніхто не займається, спроможністю, розрахунками та іншим з вашої сторони теж ніхто не займається. Займається просто написанням вільних розказів про те, як може бути в тому чи іному разі, що якби, так ми, та ще, та щось, та як би, та ми б, навірно, мабуть би, зберегли село, і всі прикриваються збереженням села. Ви скажіть, як ви збираєтесь його зберегти на плані розвитку, а потім розказуйте про те, що ви таким чином хочете зберегти село. Давайте сідати, сідати, не писати, не писати кожний своє, а сідати і розмовляти. Це дуже хвилююче питання для багатьох-багатьох людей у Богодухівському районі. Люди не розуміють. Люди не розуміють. Ви їм припідносите це з одної сторони, люди не розуміють. Ми кажемо щось з другої сторони, всі кажуть, що ми десь заангажовані і так далі, і тому подібне. Давайте в розрахунках сядемо всі швиденько, ми ж всі грамотні, сядемо всі раз розкинули. Якщо це ваші громади спроможні, ті, які ви вважаєте, що за потрібне, давайте будемо їх розглядати.
Ш- Шановні гості, щиро вам вдячні за те, що завітали до нас. Спасибі за те, що висловили свою думку. І в свою чергу е, онлайн-канал Богодухів ТВ запрошує усіх охочих обговорити цю тему до нас в редакцію газети «Маяк». До побачення.
Да, дякую.
Дякую.
Да.